Усім привіт! Правильно обрана ніша – це як ескалатор, який сам допомагатиме вам підійматись нагору. При цьому невдало обрана бізнес-ідея, я б порівняв її, напевно, з мертвим конем, якого ви намагаєтесь постійно реанімувати, тягнете на собі. Але при цьому у вас все одно нічого не виходить. В мене особисто величезний досвід в неправильному виборі ніші. І частенько я вибирав бізнес-ідеї, які не були актуальні, не були популярні і, відповідно, мій бізнес не зростав. Тоді я задавався питанням, чому в мене так мало клієнтів, чому мій бізнес не розвивається. Зараз я розумію, що вдала обрана ніша – це 90% успіху. І навпаки, якщо ви виберете невдалу бізнес-ідею, якусь неактуальну нішу, то неважливо, який у вас маркетинг, неважливо, яка у вас класна команда, неважливо, який у вас величезний бюджет, у вас однаково нічого не вийде. Бо бізнес-ідея – це найзначніша і найважливіша річ в бізнес-процесі. Я масочку поправлю, бо щось вона якось стоїть. Саме тому сьогодні я вирішив розповісти про техніки і інструменти, завдяки яким можна знайти класну бізнес-ідею і залетіти правильно в бізнес, і з перших днів вже почати заробляти. Якщо цікаво, то погнали. По-перше, я раджу займатися тим, що вам до вподоби, тобто тією нішею, де ви маєте експертів і розуміння. І тут не та банальна причина, про яку постійно говорять багато експертів і підприємців. Так, багато хто з цих людей говорить про те, що, мовляв, виберете своє хобі, і ваше хобі перетвориться на роботу, і у вас буде просто прекрасне життя. Ну, так, можливо, це одна з причин, чому потрібно обирати нішу, в якій у вас є інтереси, якась любов. Але з іншого боку, якщо ви виберете те, що вам знову ж таки до вподоби, те, на чому ви розумієтесь, у вас просто банально буде більше продажів. Давайте на прикладі, який трапився з одним із моїх знайомих. Мій знайомий досить брутальний мужній хлопець, колись працював в івент-агентстві. Відповідно, він якось організовував заходи спеціально для дівчат. Я не пам'ятаю, що це був за захід, яка там була специфіка, але загалом це захід спеціально під жінок. І його головним завданням було вибрати правильний класний готель, в якому б сподобалося знову ж таки дівчатам, щоб вони приїхали і сказали: «О, круто, яка класна у вас організація» і так далі. Відповідно, на його думку, він вибрав дуже класний готель, де все було дуже акуратно, красиво і стильно. Але щойно ці дівчата приїхали в цей готель, вони всі в один голос почали обурюватись, тому що в цьому готелі, в цих номерах не виявилось великого дзеркала. Плюс фени, які були в номерах, були маленькі і дуже незручні, і погано сушили волосся. Звісно, мій знайомий про це не підозрював, тому в нього зовсім інше бачення ситуації. І виходить так, що він не розібрався і просто не звернув уваги на такі маленькі, здавалося б, деталі. Але ці деталі були дуже важливі для, знову ж таки, тих дівчат, які приїхали на цей самий захід. Таким чином, ось так він помилився. І, можливо, з цієї причини він пішов з цього бізнесу.
Тому дуже важливо знати свою аудиторію, знати свій бізнес, свою нішу, бути частиною своєї ніші, своєї бізнес-ідеї. І тоді ви знатимете, на які емоції тиснути, на які деталі фокусувати увагу. І загалом будете просто краще продавати, тому що будете тиснути на правильні важелі. Або давайте зовсім іншу якусь ситуацію. Уявімо якогось молодого хлопця, який є кіберспортсменом. Він постійно сидить за компом, грає в різні ігри, і відповідно, якщо ми підійдемо до нього і скажемо: продай, будь ласка, ось ці ось комп'ютери своїй аудиторії, він продасть їх з легкістю, тому що він знатиме, що говорити аудиторії, тому що він сам міг би бути покупцем ось цього товару, ось цих комп'ютерів. Він би сказав: хлопці, у вас будуть тягнути всі ігри, ви гратимете ось цю ігру, в Counter-Strike взагалі все буде ідеально. При цьому купіть клавіатуру, щоб вам було краще грати, і все у вас буде класно. Тобто він знав би, на які важелі тиснути, що говорити. І він знає мотивацію своїх покупців. До речі, якщо ви хочете дізнатись більше про те, які ніші будуть актуальними і популярними, якщо ви хочете більше знати про те, як запускати бізнеси з нуля, то залітайте на мій телеграм-канал. Там я щодня ділюся дуже корисними постами, переходьте за посиланням в описі. Ще одне важливе правило – це вибрати живу тему, тобто ту нішу, ту бізнес-ідею, де вже крутяться багато грошей, де сформувався інтерес, сформувалась звичка. І відповідно люди готові платити за це гроші. Що ж я маю на увазі? Ну давайте поговоримо про таку нішу, як електроніка або одяг, або меблі, або канцелярські товари. Бо давайте уявімо якісь аксесуари, ювелірні вироби, все це живі теми, де вже і так великий обсяг ринку. Тобто багато людей, всі ці люди готові платити, і вони більше того вже платять. В них сформувалась звичка поведінки витрачати гроші на подібні товари чи послуги. І відповідно краще залітати саме ось такі галузі, в такі теми, в такі ніші. Більше за цей час я сформував одне цікаве правило. Треба подивитись на ту нішу, на якій ви знаєтесь, і подивитись на головного конкурента, слеш лідера. Тобто подивитись на лідера, на ту компанію, яка отримує дуже великі гроші. Якщо ця компанія досить велика, то можна залітати в цю нішу і на цей ринок. Якщо ж ця компанія, лідер, найбільший конкурент, заробляють дуже мало грошей, вони не ростуть, то найімовірніше вам теж буде складно перерости їх. Тому краще залітати туди, де є багато грошей, багато конкуренції. Тобто, давайте на прикладі я хочу продавати, уявімо, блокнот. Я подивлюся, що продається в місті, в країні, в світі. І побачу, напевно, ту чи іншу компанію. Вона продає дуже-дуже багато, це просто мільйонна компанія. Вона продає сотні тисяч блокнотів щодня. Отже, можна залітати. Отже, я теж можу продавати стільки ж. Ну, напевно, менше, але тим не менш, це вже буде досить добре. Або я хочу запустити свою кав'ярню. Я просто подивлюся, що в місті зараз актуально і популярно. Я побачу, що, припустимо, Арома Кава – це найкрутіша кав'ярня в місті.
І просто спробую порахувати, скільки заробляють вони на день. І зрозумію, що в них більше тисячі клієнтів щодня. А отже, вони заробляють дуже багато. Тому я можу відразу сміливо відкривати кав'ярню, тому що я знаю, що обсяг ринку, що попит, він величезний, що люди вже давно витрачають багато грошей на ці товари або на цю послугу. І я можу спокійно цим займатися. Але водночас багато підприємців-початківців турбуються про те, що ніша, в яку вони хочуть залізти, вона дико конкурентна. Тобто там дуже багато конкурентів. І відповідно питання, як там виділятись і як отримувати клієнтів. Я хочу розповісти про найпростіший підхід. Можна просто робити хороший сервіс і клієнтоорієнтовність. Тобто я нещодавно купив диск на PlayStation і спробував пограти в гру. Але мені постійно видавалась помилка, і я не зміг запустити цю гру. Я телефоную цій компанії, кажу: хлопці, в мене не працює диск, що робити, чи можете ви поміняти і так далі. В підсумку вони цілий тиждень просто знущались з мене тим, що вони мене ігнорували. Не хотіли ніяк вирішувати це питання. Відповідно, цілий тиждень я страждав і витрачав свою енергію на те, що я просто хотів повернути свої гроші або обміняти цей диск. І було максимально неприємно. Я розумію, що в кожній ніші, в кожній галузі кульгає сервіс. Багато компаній не клієнтоорієнтовні, вони не хочуть турбуватись про своїх клієнтів, про своїх покупців. І тільки завдяки одній ось такій опції поліпшення сервісу можна спокійно виїжджати і вже заробляти перші гроші. Але є друга, цікавіша опція. Я б назвав це кілер. Тобто для того, щоб запустити класний бізнес, я б задався питанням, хто моя цільова аудиторія, що їх турбує, і що я можу дати їм унікального, яку я можу зробити унікальну пропозицію та яка може бути унікальна функція мого бізнесу. Якщо я добре розбираюсь в своїх клієнтах, я можу легко дати їм те, що їм дуже сподобається, і те, що вирішить їх проблему. Наприклад, зовсім нещодавно я побачив заправку при виїзді з міста. І ця заправка дуже незвичайна. На цій заправці присутні величезні за мірками знову ж таки заправок, супермаркети. Плюс в них готують бургери, в них є власні сендвічі, є різні снеки і так далі. Можна купити, звісно, каву, всілякі різні напої. І, відповідно, ця заправка дуже популярна, тому що люди під час виїзду з міста хочуть перекусити, купити собі що-небудь в дорогу. Напої, перекусити, знову ж таки, і просто насолоджуються своєю подорожжю. Ті, хто відкривав цю заправку, прекрасно розуміли, що багато людей, хто їде кудись в сусідні міста або села, або ще кудись, вони завжди хочуть що-небудь взяти з собою в дорогу, або перепочити і перекусити. Відповідно, ось воно чітке розуміння своєї аудиторії, і ось вона, тобто ось вона опція унікальна, розумієте, яка знову ж таки притаманна тільки цій компанії. Або давайте зовсім інший приклад. Є така компанія, як Шафа, яка займається одягом. Мені дуже подобається ця компанія з такої причини. Річ в тім, що я можу зайти на їх сайт, знайти якийсь одяг, замовити все це собі додому. Наприклад, нещодавно я замовив собі 5 футболок. Потім все це привозить мені кур'єр і дає час для того, щоб я це примірив, подивився і вибрав, яку футболку я хочу.
Я приміряв 5 футболок і мені сподобалась тільки одна. Я заплатив за одну футболку, а 4 просто забрали. І це дуже зручно, тому що мені все це приїжджає додому. У мене є трохи часу, щоб подивитись, придивитись та прийняти рішення. Відповідно, я плачу тільки за ті товари, які мені хочеться одягати, які я хочу придбати. І це теж унікальна опція, яку я не бачив в інших компаній, конкурентів. Інша дуже класна тактика – це вилітати в тренд. Я використовував цю тактику і неодноразово говорив своїм учням і клієнтам, щоб вони використовували саме цей інструмент. Іноді потрібно активно стежити за тим, що відбувається в вашому місті, які бізнеси зараз актуальні, що зараз розвивається, на що витрачають люди гроші, і що стає дедалі актуальнішим і затребуванішим. І тоді можна теж залітати в цей самий тренд. Тому краще затратити трохи більше часу, а потім швидше рости. Але якщо ви хочете дізнатись більше про те, як запускати бізнеси, починаючи з вибору ніші, продовжуючи тестом бізнес-ідей і потім закінчуючи вже запуском і розвитком, то подивіться інші мої відео, там я на реальному прикладі все розповідаю, як би я запускав бізнес. І тому я всім дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім успішних продажів!